28 жовтня ясне блакитне небо нашим пращурам віщувало покращення погоди. Вважали, якщо з'явились комарі, то зима буде пізня і м'яка. Протягом усього дня о 6 буде триматись хмарна погода. З самого ранку йтиме сильний дощ. Удень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу. Вдень температура повітря становитиме плюс 12, вночі 5 градусів тепла. Вітер південний до 7 метрів на секунду. 29 жовтня наші пращури звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом настане суха і сонячна погода і буде потепління. У Шостці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс 8, вночі 7 градусів тепла. Вітер змінних напрямків до 5 метрів на секунду. 30 жовтня закінчувався літній шлях і починався зимовий. А погоду передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз. Хмари у Шостці будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс 14, вночі 10 градусів тепла. Вітер південний до 5 метрів на секунду.